Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми продовжимо з вами підготовку до ЗНО 2013 з фізики і розпочнемо тему основи динаміки. Задачі номер 1, яка є, власне, задачею номер 5 тесту ЗНО з фізики 2012 року. Отже, умова задачі звучить наступним чином. Брусок, навантажений тягарцями, рівномірно тягли по горизонтальній рейці. Дивись фотографію 1. Ось. Потім цей брусок разом із тягарцями зважили. Дивись фотографію 2. Ось. Ось дані. Визначте за результатами вимірювань коефіцієнт тертя між бруском і рейкою. Між оцим бруском і цією рейкою. Отже, давайте запишемо умову. Отже, що нам дано? Нам дано, згідно фотографії 1, ми бачимо значення сили, з якою тягнуть рівномірно брусок. Це значення дорівнює 0,9 ньютон. Отже, F дорівнює 0,9 ньютон. Також ми бачимо, з якою силою розтягується динамометр при підвищенні бруска і тягарців. Отже, сила натягу нитки Т в даному випадку рівна 3,6 ньютон. Також відомо, що він рухається рівномірно. Отже, швидкість руху константа. Потрібно знайти коефіцієнт тертя мю. Невідомо. Отже, давайте згадаємо умови рівномірного руху тягарця. Отже, намалюємо малюнок в профіль і подивимося, ось брусок з тягарцями. І він рухається рівномірно з постійною швидкістю по рейці. На нього діє сила, з якою ми тягнемо, F. На нього діє сила тертя зі сторони рейки, коефіцієнт μ. Також на нього діє сила тяжіння, яка дорівнює МЖ. Де М – це маса бруска разом з тягарцями. На нього діє сила реакції опори N.
Ми знаємо, що умова рівномірного руху – це коли рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Рівнодійна всіх сил – це F плюс F тертя плюс N плюс F тяжіння. Ця рівнодійна має дорівнювати нулю. Виберемо осі. Ось Y, вісь X. І спроектуємо даний вираз на вісь X. Отже, проекція сили, з якою ми тягнемо на вісь X, буде власне ця сила F. Проекція сили тертя буде мінус F тертя. Проекція N, реакції опори, буде 0. І проекція сили тяжіння буде 0. Отже, дорівнює 0. На вісь Y запишемо. Проекція сили, з якою ми тягнемо на вісь Y, буде 0. Сили тертя також 0. Проекція N буде N, а сила тяжіння мінус сила тяжіння, тобто мінус mg. І це також дорівнює 0. Також ми знаємо, що сила тертя записується через формулу μ на N, де μ коефіцієнт тертя, а N реакція опори. З цього другого рівняння знайдемо, що N дорівнює mg, а отже сила тертя дорівнює μ mg. З першого рівняння, з проекції на ОХ, знайдемо, що F дорівнює F тертя, а отже дорівнює μ mg. Так? Тепер розглянемо фотографію, коли брусок зважували з тягарцями. І намалюємо рисуночок. Ось тягарці і брусок. Його зважують, підвісили на нитку. Сила розтягу нитки Т. І вниз діє сила тяжіння, яка дорівнює МЖ, де М маса бруска разом з тягарцями. В цьому випадку брусок з тягарцями перебуває в стані спокою, у умові в рівновазі, а умова рівноваги – це рівнодійна всіх сил рівнює нулю. Тут діють сили Т плюс F тяжіння дорівнює нулю. Спроектуємо на вісь Y. Отже, F T мінус F тяжіння дорівнює 0. F тяжіння — це МЖ, T мінус МЖ дорівнює 0. Отже, МЖ дорівнює T. Цей запис підставимо в наше ось це рівняння. І отримуємо F дорівнює μ, замість МЖ напишемо T. І отримаємо μ T. В цьому записі ми бачимо невідоме μ, F і T відоме. Отже, виразимо μ дорівнює F розділити на T. Підставимо F це 0,9 ньютон, T це 3,6 ньютон. Якщо розділимо, отримаємо це 1 четверта, це 0,25. Отже, коефіцієнт тертя 0,25. 0,25. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті та чекайте нові відео уже скоро.